Всім привіт! І ми феї. Подивіться, що у нас є.
Зараз ми будемо щось робити.
Це пильця єдинорогу.
Секунду. Почекайте.
Це пильця єдинорогу.
Ми засипаємо його. Буде друга частина, якщо що. У нас тут є багато парфумів, але ми вибрали персик.
Таких парфумів.
Ну, коротше, я забула, як то називається.
Це типу зілля.
Наші зілля.
Перемолоті ці фігні.
Так, оце, наприклад, кавуна, це полуниця, коротше, неважно.
Ну, типу, воно перемолоте.
Так, це персик у нас. А скільки треба додавати?
10.
Все, зараз вернемося. Тепер ми фундук, так? Зараз теж вернемося. Ми вже все налили і зараз будемо мішати. Ми вже мішаємо, так?
Так, понятно, що тут якась жижа виходить.
Ми не знаємо, що далі робити, прочитаємо зараз. Та шучу, ми знаємо, так? Так, зараз вернемося, коли буде щось інтересне. Зараз насипаємо травичку. Такі спеціальні трави. Ну, ми називаємо це травичка. Воно пахне дуже гарно і дуже смачно, як цукерка. Ми залили цю жидкість. Заливаємо. Це спеціальна для фей, такі трави. Вони нам дають суперсилість.
Я зараз буду оце класти. Це для охотників вони мають це злапати. Повернемося, коли вже злапаємо. Так, хтось йде. Так, треба те його забрати. Я зараз ховаюся. Так що треба це забрати. Так. Так. А звідки вона тут, якщо я тут залишила цю <laughs> морзяку? Ей, ти жива? Я фея. Ага, ти мене не зловиш, бо я літаю.
Ха-ха. Я тебе знищу.
Ха. Поняв, як рухати феї. Поняла? Це що таке?
Це ще не кінець.
<laughs> Друга.